Ви знаєте, вітаю ще раз усіх. Я вирішила окремо зняти оце. Я подивилась, тут дивіться, скільки всього. Ось дивіться, які чайні пари красиві. Вони мені подобаються. Тут хороший вибір. Неудобно, я вже з деліката піднялась сюди з пакетом. Тут немає камери. Ось з тим, з медведиком чашечка. Ой, класно така, 219 гривень. Дивіться, тут гарно все, мені вже жарко стало. Трошки зніму окремо, тому що тут багато всього. Ось отакі чайні пари. Яка в них ціна? Ой, я боюсь, щоб я не розбила нічого. Господи Боже, помоги мені подивитися, яка ціна. Але воно красиве, дивіться. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Я думаю, тут є ціна, видно. Ви знаєте, я не очікувала. Не очікувала такого побачити. Ось пледи. Ну, ціна 189 гривень. Що це? Це дитяча постільна білизна. Бачу, що дитяча. А це пледи. 519 гривень. Дуже погано, що у них немає тут таких цінників, як скрізь є. От догадайся, типа сам. Такі, ой, яке воно пухнастеньке, гарнесеньке. Красиві такі, дивіться, кольори такі приємні. Оце, що воно таке? Прострочене. Що це? Покривало? 549 гривень. Плед ось. Теж 549, да? Ну, світло тут. Да, тут великий вибір. Дивіться, скільки всього. Воно подушка є, бачу. Ромашка, да? Подушка ромашка, але серединка не жовтенька, просто така. Дивіться, яке тут клас. Оце так неочікувано. Це, мабуть, тут самий найкращий вибір з усіх сінсеїв, що в нас є.
А зараз подивимось, як написано тут, як цей відділ називається. Ще я не бачила. Ну, тут таке подушки, пледи. А тут на цій стороні що? А тут, дивіться, дошечки. Класно. А це що таке? А з чогось воно таке легеньке. 159 гривень. Якась така ёмкость, да? Так покажу. Дивіться, які тут, ну, я не знаю, як на українській подноси. Форми для випікання. Ото, мабуть, для посуди сушилки, сушарки. Ну, все прищепки. Класні такі. А скільки вони стоять, ці прищепки? А воно 129, да? Такі чудові прищепочки. Прищепки завжди пригодяться. Скільки їх тут? 2, 4, 6, 20 штук. Да, я думала, що я просто так в одному відео зніму, але не очікувала, що я зніму це окремо. Мені дуже сподобалось тут. Така ось, дивіться, скільки воно стоїть? 189 гривень. Я люблю ось такі узори рослинні. Дивіться, тарілочки. Ось щось таке. Скляне, воно тяжоле, я не буду його трогати, але воно красиве. Погано, що нема отут цінників, щоб було видно ціну. Ось, дивіться, такий. Ціна ось отут. Це один чи що? Ні, мабуть, чотири. Написано чотири. Ну, таке. Воно. Щоточка навіть є. А що вона коштує, та щотка? Дивіться, які. Погано, що в них тут немає ячейок цих. Я б, може, краще роздивилась і вам показала. Тут така цікава чайна пара. Треба мені буде прийти без пакета сюди. Ось яка, дивіться, чашка. 189 гривень, чи що вона стоїть?
Таке цікавеньке все. То йдемте далі, подивимось, що тут є. Десь тут убирають, прибирають сумки різні. Тут теж ось, як вішалки, плечики, як правильно казати, не знаю. Я не очікувала, що тут такий відділ. Дивіться, вазочки красиві. Зошити якісь ось є. Дивіться. Фоторамки. Ось отакі для декору різні дрібнички. А тут зовсім немає світла. Я попала в зону турбулентності. Стільці якісь ось дитячі. Коврики ось є, дивіться, килимки. Отож я тоді тут такий хотіла купити, а тоді купила другий. Мені той більше сподобався. Є такі килимочки. А тут всякі оці ящички, коробочки. Ось, дивіться, плетені красиві. Дивіться, яка гарна хатка. Зараз подивлюсь, скільки воно стоїть, господи. Де воно тут світло-то? Будемо дивитись. 519 гривень. Ось така. Ось така, дивіться, яка гарна.
Ой, тут теж є ще, дивіться, щось. Ще є відділ. Але якщо буде погано видно, то я вибачаюсь, воно совки, щітки, таке всяке. Ой, Господи. Дивіться, що я побачила. Морквинка. А скільки вона стоїть, я не знаю. Ну, може, 169. Дивіться, яка морквина. А це що? Оце такса, мабуть, собака. Ой, та так невдобно. Буде ціну видно чи ні? Господі, тут зовсім немає світла. Зараз навіть покажу. Дивіться, тут темно. Отам десь откудись воно йде, те світло. В общем, тут є що подивитись. Можна щось купити, вибрати собі якусь дрібничку додому. Не очікувала навіть. Навіть не очікувала. І це рушники, я так зрозуміла. Якщо видно, тут щось буде, то дуже невдобно, бо воно високо, мені невдобно. Ось такі органайзери різні.
Навіть якісь іграшки для дітей є. Ось. Ну, яка цікавенька штучка. Дивіться. Такий тигренятко. Воно коштує 149 гривень. Отакий. Зараз так поставлю, покажу вам. Дякую, що були зі мною. Все. Начебто все показала. Ось навіть є парасолечки. І це дитячі. А може, і не дитячі, може, і для дорослих таких можна. Дякую, що були зі мною. Зайшли у відділ. О, а як же він тут називається? Ну, давайте підемо подивимось. Ну, відділ «Дім». Я бачила дві назви «Дім». <laughs> Зараз покажу, я вже бачу. І відділ для дому. Відділ для дому, магазин Sinsay на третьому поверсі, торговельний центр Депо на Машбуді, Черкаси. Дякую, що пройшлися, подивилися зі мною. З вами була Наташа. Миру, добра, настрою, погоди, щоб все було добре.